Поезія Константина Галчинського "Пісня про солдатів Вестерплятте". Читає Докієнко Вікторія, учениця сьомого класу. Коли вже дні спинили плин і випало вмирати, до неба лавами пішли солдати з Вестерплятте. А літо було гарне того року, і так співали, то пусте, що нам боліли рани. Зате ж весела путь веде на осяйні поляни. А на землі того року було стільки вересу. Стояли в Гданську ми, як мур, не брали нас гармати. Тепер ми в хмарах після бур, солдати з, Вес... з Вестерплятте. І ті, чий слух сяга зірок, зір плине вдаль бездону. Почули в небі рівний крок морського батальйону. І спів лунав такий, аби не згаять час чудесний. Ми грітись будем в теплі дні на вересі небеснім. Коли ж подмуть вітри зими, і стане сніг кружляти понад Варшавою, то ми, солдати з Вестерплятте.